Очень легко при наличии денег и наличии умения убедить кого угодно в чем угодно, даже целые народы.
А то, что произошло с Украиной, это действительно, кроме как геноцидом против украинского народа, наверное, даже назвать нельзя.
Все ресурсы и возможности для этого есть.
И вы говорите про шестьдесят пять тысяч выплаты?
Да.
Это копейки, что люди потеряли.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Хоча дуже часто нам здається, що насправді це медична програма, де ми з вами так чи інакше, але ставимо навіженим діагноз, що вони хворі. Тож давайте сьогодні, як і завжди, будемо разом гуртома працювати над тим, щоб російська дезінформація і пропаганда не могла отруювати нас. Допомагайте нам розповсюджувати всю зібрану інформацію. Не забувайте ставити свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, таким чином посилюючи наш інформаційний супротив. І, звісно, коментуйте, почуте і побачене. А найголовніше – це підтримка Збройних сил України. Бо якби не наша армія, якби не наш фактичний супротив на полі бою, не було б нічого, і, зокрема, цього випуску у тому числі. Тож, друзі, шукайте в описі до нашого випуску посилання на збір в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Ми збираємо разом із вами двісті п'ятдесят тисяч на обладнання позицій для дронарів на Донецькому напрямку. Ми зібрали майже сто п'ятдесят тисяч. Ну і, звісно, нам не вистачає ще ста. Тож, хто ще не задонатив, друзі, насолоджуйтесь обов'язково нашою антипропагандою і не забувайте підтримувати кращих із кращих. І коли я кажу про те, що ми фактично з вами ставимо діагноз, звісно, я маю на увазі, зокрема, і виступи Маргарити Сімонян. Раніше, знаєте, вона була таким заводним апельсином. Можливо, це якось пов'язано із тим, що вже понад півроку її чоловік перетворився в буквальному сенсі на овоч, і важко бути фруктом, коли твій чоловік овоч. Але те, що вона несе на пропагандистських медіа, більше не цікаво, не гостро і не актуально. Сімонян, як і завжди, зализує до бронзовілості воєнного злочинця Путіна. Нагадую, що вона фактично рекордсменка по тому, щоб зализати важкодоступні місця російського диктатора. То вона тепер стверджує, що диктатор зробив так, що завдяки йому, його політиці, російські випускники не ходять на гей-паради, а зажигають під Надежду Кадишеву. Я навіть не знаю, що можна сказати про такий вибір, якщо він стоїть справді між гей-парадом і Надеждою Кадишевою. Надежда Кадишева – це скоріше, як ти сходив, ну, кудись на поховання, на кладовище, бо вона, здається, ще Леніна молодого застала. З іншого боку, Сімонян забуває, що, в принципі, в Російській Федерації тепер ти сходити майже нікуди. Можна сходити на Кадишеву, а можна на ес ве о. Можна послухати якихось прокремлівських артистів або на ес ве о. Ось, власне, дуже коротенька Виделка із вибору, який мають росіяни. Ну а все інше, і, зокрема, гей-рух, якимось чином Маргарита Сімоньян називає фактично розробкою корпорацій, які все щось продають. Це вона наводить на прикладі сніданків, на прикладі води і не тільки. Як можна розпочати із гей-параду і завершити сніданками?
Как это можно сделать? А можно сделать. Это вообще все легко и просто делается. Как можно было? Просто не случилось. Потому что Путин Владимир Владимирович и люди, которые ему помогают, которые с ним работают, остановил вот этот вот план, согласно которому наши выпускники должны были не под Надежду Кадышеву зажигать на алых парусах, а ходить на гей-парады. Но не всегда так получается. Очень легко при наличии денег и наличии умения убедить кого угодно в чем угодно, даже целые народы. Я приведу только несколько примеров. Вот мы с вами все знаем, что очень важно завтракать. Что завтрак – это вот основа дневного рациона, что очень важно, обязательно нельзя пропускать завтрак. И, в общем-то, более-менее все так думают. Мы приучены так думать. А почему мы так думаем? Потому что в свое время один человек проплатил на эту тему научные изыскания, статьи в журналах, медицинских журналах, в других знаменитостей того времени. И все-все-все стали об этом говорить, и это внедрилось в голову. Чем занимался этот человек? Этот человек производил cereal. Знаешь, в Америке cereal, вот эти кукурузные хлопья, завтраки.
Поэтому я Келлога и недолюбливаю.
Да, <laughs> понимаешь? Этот человек производ-, производил завтраки, и вот в Билли это один из таких величайших примеров того, как может блистательно работать маркетинг. Теперь весь мир думает, что очень важно завтракать. Я тоже начала завтракать в какой-то момент, пока не до... Хотя до этого всю жизнь не завтракала, но как мне до двух часов дня не хотелось.
Я сейчас как-то...
А потом стали говорить, надо, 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 обязательно. Думаю, ну надо. Потом докопалась, откуда это. Также с водой, что все должны пить много воды. Ну, уже многим <laughs> людям известно, все доказано, что эту кампанию точно таким же образом синициировали и производи-, проплатили производители бутилированной воды. Потому что люди, ну, пили сколько-то воды, сколько им надо, а больше человек не пил, он уже напился, он не испытывает жажды. Нет, надо было убедить все население вообще планеты, что нужно минимум два литра, а теперь уже три литра, что все бежали. Продажи-то должны расти, если продажи не растут, менеджер премию не получит большую. Значит, он должен придумать, как сделать так, чтобы продажи росли.
Ну і Лапті Аладдіна вирішив вперше у житті сказати правду. Стверджує про те, що всі військові, які здаються в полон, вони дико незадоволені політикою своєї країни. Каже про те, що військові усвідомлюють, що те, що зараз відбувається з їхнім народом, це геноцид. І що навіть армія готова скласти зброю, якби не боялася, що їх будуть вбивати свої ж у спину. Так-так, я абсолютно серйозно, Лапті Аладдіна сказав правду. От тільки він посоромився сказати це про Росію і про Путіна.
Він, як завжди, намагається прикриватися Україною, стверджує, що <laughs> саме Зеленським незадоволені всі військовослужбовці нашої армії. От я прям і бачу, знаєте, коли в тебе настільки складна, загострена ситуація, не дай Боже нікому в неї потрапити, коли ти відправляєшся в полон, ти прям єдине, про що говориш, це про політику. Зрештою, чи задоволені Збройні Сили України, наприклад, тим, що відбувається в нашій країні? Звісно, ні. Ми всі переживаємо нищення нашої держави, вбивство наших людей. Але не український президент, український уряд чи будь-яка інша сила відправляють українських військових на фронт. Наша армія – це армія добровольців. У нас заградотрядів, як в російському війську, не існує. Ям, побиття, вбивства, спеціального, навмисного цього не існує. Тож здається, що Лапті Аладдіна або наслухався наших випусків, або, зрештою, до нього донеслася правда, яку він вирішив використати проти нас.
Что бы они ни говорили про Зеленского, конечно, они все очень недовольны бывают э, руководством Украины, в первую очередь политикой Зеленского. И, конечно, они уже сегодня в большей своей части все осознают, что то, что произошло с Украиной, это действительно, кроме как геноцидом против украинского народа, наверное, даже назвать нельзя. Поэтому они все время высказывают свое недовольство э, руководством Украины. И они говорят, что желающих сдаться в плен намного больше. И, в принципе, наверное, они все бы сложили оружие при малейшей возможности, если бы не боялись того, что их будут убивать их же э, соратники, которые находятся за их спинами. В интернете завирусилось несколько видео, если вы даже посмотрите, вы тоже увидите. Наши беспилотники, которые висели на определенных участках, фиксировали, как украинские формирования расстреливали своих сотоварищей. А потом, когда начали изучать этот вопрос, получилось, что они их расстреливали за то, что они оставили позиции и дезертировали. То есть такая жесткая у них получается установка, э, такое, э, скажем, отношение к своим товарищам, за счет чего они еще пытаются более-менее где-то поддерживать э, свои передовые линии, скажем так.
І тут раптово воєнний злочинець Путін згадав, що у него же есть новоприобретенные регіони. Мамма мія! Оце от Донбас, Отсосія, Маріуполь і не тільки. Путін стверджує, що мешканці нових регіонів мають бачити зміни на краще. <laughs> Ну, звісно, з вами вони тільки це і бачать. Он Донецьк досі не може оговтатись. Думають, ну як же було гидко, як було некомфортно, як нам не подобалось раніше, коли за України в нас не було ніякої проблеми з водою. А зараз настали богом дані часи, коли ти стоїш в черзі, коли ти набираєш водичку в калюжі і не тільки.
Далі Путін розповідає про те, що можливості для розвитку є. Є, і треба це обов'язково імплементувати. За словами воєнного диктатора, важливо, щоб люди поверталися додому і працювали, вчилися і ростили дітей на рідній землі. Зрештою, от тільки не ясно, а що робити із чоловіками. Ну, їх на Донбасі майже не лишилось, бо їх мобілізували в першу чергу. Тож, фактично, на тимчасово окупованих територіях та сама біда, що й в самій Російській Федерації. Вони і собі, і нам принесли однакову біду. Біду із нестачею чоловіків. Тож, здається, якщо туди щось і буде повертатися, як він каже, назад додому, то це труни. І так буде до тих пір, поки ці території будуть окуповані.
Нужно уже на новом этапе в полной мере раскрыть, реализовать этот огромный потенциал, обеспечить мощный перезапуск и развитие экономики наших исторических регионов, укрепить их финансовую базу, повысить самодостаточность. Все ресурсы и возможности для этого есть. Главное, чтобы люди видели перемены к лучшему, возвращались домой. На своей, на родной земле работали, учились, растили детей и строили планы на будущее.
Зрештою, як же цинічно і некрасиво брехати в обличчя, що щось там на новоприобретенних територіях буде відбуватися. Слухайте, ну у вас грошей не вистачає, об'єктивно кажучи, і на свої регіони. Я навіть не кажу про ті захолустя далеко-далеко за межею добра і зла, які ми постійно показуємо в наших випусках. Я розповідаю про ті регіони, які свого часу були дуже навіть нічого, як, наприклад, Курщина. Але Путін і росіяни розпочали С В О, і С В О прийшли на Курщину, і Курщина тепер частково розбита. Тож куряни безкінечно у губернатора Хінштейна питають, а где же деньги? Где же виплати? Як повертатися назад додому, якщо все втрачено і нічого не відновлюється? Тож я не розумію, чи справді росіяни мають повірити, що Путін перш за все віддає гроші на тимчасово окуповані території? А якщо так, то невже йому плювати на своїх?
Я с Корневского района.
Населенного пункта. Так, с какого поселка, села?
Село Комаровка.
Так, у вас дом разрушен?
Разрушен.
Сертификат вам положен?
Частично. Я и не подавал, и не собираюсь подавать.
Это ваше право.
Потому что хочу вернуться, но туда возврата навряд ли будет.
Почему?
Ну, это мое мнение, и это все знают.
Не, ну... Нет, это либо ваше мнение, либо все знают.
И вы говорите по шестьдесят пять тысяч выплаты, это копейки, что люди потеряли.
Да, что?
Вы не считаете только один дом, а что все строение, что все хозяйство, кто сколько потерял, автомобили.
Если ваше, если ваше хозяйство было потеряно, утрачено, оно было оформлено, если у вас было личное подсобное хозяйство, если у вас была сельхозтехника, если у вас был скот, и это все было зарегистрировано, вам это все компенсируется. Если у вас это не было зарегистрировано, то не компенсируется.
Да, компенсирует. Кто компенсирует?
Компенсирует.
Это тяжелый разговор.
шестьдесят пять тысяч рублей считаете на человека копейки?
Сколько мы потеряли, это копейки. Это копейки, я считаю.
І яка ж неприємна ситуація виявилася в Російській Федерації? Суспільство так чи інакше поділилося на два табори. Ну, ви не подумайте, не на два рівних табори, а просто на два табори. Перші – це ті, хто лишився на території Російської Федерації, призвичаївся і пристосувався до нових реалій. І тепер, звісно, вони із великим задоволенням несуть всі тяготи ізоляції, санкції, неможливості перебувати на Заході. Ну і другий такий табір малесенький, такий скромнесенький, худесенький, тих, хто поїхав за кордон і, звісно, хто засудив як Путіна, так і ес ве о. І от перший табір, який лишається і гниє, ніяк не може пробачити представників другого табору. Ну, наприклад, Пригожин. Тільки не плутати того Пригожина, який вже не того, а давним-давно двохсотий, а того Пригожина, який лисий гоблін, чоловік Валерії. То от він дає оцінку Пугачові. Пугачові. Ну, понимаете, вот ты, ты когда тебе прыщ, и ты даешь оценку Пугачевой. При том, что максимум, где ты мог бы оказаться, это на ее заднице. Але тим не менше. Пригожин дає оцінку Пугачовій. Розповідає, що вона виїхала і лишила своїх прихильників. Зачекайте, а раптом її прихильники, ну прям такі, знаєте, за кого треба переживати, поїхали разом із нею. Чи вона що, маловоєнних СВОшних пісень співати? Вона, звісно, мала право, каже Пригожин, але є одне але. І це той Пригожин, якого ми свого часу чули певне перехоплення його телефонної розмови, де він розповідав про те, що Путін просрав країну. Так от, про це одне але. Чому вона не стала частиною переговорного процесу? Зі сторони С Ш А, України, Росії, замість Кіта Келлога, Стівена Віткофа, замість Рустема Умєрова, Андрія Єрмака, про кого на даний момент йде мова, не ясно. Мовляв, вона ж авторитет.
Что касается Аллы Борисовны, я хочу сказать следующее. Она может позволить себе жить там, где она считает нужным. Она заслужила жить, переезжать, иметь свою точку зрения. Мы, ее, мы этого никто не имеем права у нее отнять. Это ее жизнь. Она имеет право на свое слово. Но если вы поете «Живи спокойно, страна, я у тебя одна», почему бы не стать частью переговорного процесса? Ну, посади ты, поезжай ты на, в Турцию там или еще куда-то, сядь и поговори. Ты же авторитет. Я никогда не оскорблял ее как личность. Ни ее, ни ее семью. Но просто я считаю, что она находилась в тако, на таком уровне и на, в таком положении, что она не имела права Вот оставить своих зрителей, поклонников, почитателей, всех, кто вырос на ее, на ее песни, вот именно так одних, один на один с проблемой.
Ну і далі перераховує гонорари якихось інших артистів. От мені здається, що в них реально якесь літнє загострення. Що Маргарита Симонян несет какой-то бред, що Пригожин. Слухайте, ви просто займаєтесь якоюсь своєю нішевою справою. Ну, наприклад, от якщо Пригожину на роду написано, що вони мають з Валерією співати другорядних, неякісних і нецікавих пісень, то займайтеся цим. Ну навіщо лізти в політику?
Лобода зарабатывала бешеные деньги, сто-сто пятьдесят тысяч долларов гонорар, пела на русском языке. Такого успеха не было у нее нигде, как в России.
Это чистыми с
Смотри, вот она стоила сто-сто пятьдесят тысяч долларов. Да. Работа у нее могло бы быть по месяцу до, до двадцати. То есть умножаешь два-три миллиона долларов в год, это где-то порядка двадцати-тридцати миллионов долларов она уже зарабатывала на территории Российской Федерации. Это что, маленькие деньги?
А какая сумма ей шла в карман из этого?
Ну, я не знаю, какие у нее договоренности были с Крапивиной. Это же их отношения. Я сейчас говорю про, про конструкцию самого бренда.
Мгм.
Бренд приносил там двадцать-тридцать миллионов долларов в год. Такого рода бренды приносят от десяти миллионов долларов в год.
Ну, у мене, друзі, для вас на сьогодні все. Ви ж тим часом не забувайте про наш збір в підтримку дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Без вашої участі, без ваших донатів неможливо собі уявити захист і посилення нашої армії. Шукайте посилання на цей збір, як і завжди, в описі до нашого випуску. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!